Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 5 комплектів. В лоті буде один комплект з двома наволочками 70 на 80 см. Розмір підодіяльника 220 на 200 см. З таким розміром буде один комплект 80 на 80 см. Наволочки з розміром 40 на 145 см буде 3 одиниці. Та з розміром 80 на 80 см буде 3 одиниці. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 2810 грн. Ціна одного комплекту 216 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.